Соціальна дилема – документальна стрічка, яку зараз пропонує Netflix, яку рекомендують Oxford University Press. Е, про що це? Ну, по-перше, цей фільм, при всій його популярності, міг би зняти студент першого курсу, який навчається на гуманітарному факультеті і пройшов курс логіка. Чому? Коротенько, основні тези. Ну, значить, перше і найголовніше, те, що повідомляється, це одразу спойлер скажу вам. Значить так, Google не може верифікувати, або штучний інтелект не може верифікувати факти реальні від фактів фейкових, так, тобто які не відносяться до реальності. А відповідно до сюжету цього фільму, по суті, живі люди – це, так мовити, медіатори, посередники між реальним світом і цією системою нейромережі, по суті, так? Тому що ми наповнюємо контентом, а сама система не знає, який з контенту може бути дійсно правдивим або правдивим повною мірою, тому що бути правдивим і бути правдивим повною мірою – це різні ступені істинності, так би мовити. І тільки людина може розпізнати, так? Коли, наприклад, їй кажуть А, але не кажуть Б, людина може здогадатися, що це не повна правда, напівістина. Як казав Альфред Норт Вайтхед, це іноді буває більш небезпечно, ніж брехня, тому що брехню легше розпізнати одразу, а тут можна людину заплутати. Тому, до речі, Вайтхед – це не постмодерніст. <laughs> От. <clears throat> Отже, ну, це інша тема інших роликів. Основні тези. Значить, перше, ми сказали, нейромережа, а Google, штучний інтелект не може розпізнати істинні факти від хибних. Так? Він наповнюється контентом без здатності верифікува-, верифікації так званої. Це може зробити жива людина, тому що вона от своїми відчуттями, п'ятьма органами почуттів, по суті, да, як каже психологія свого первинного розвитку, ще там з часів Арістотеля і дотепер, ці п'ять рівнів сприйняття, вони досі так, до речі, не змінилися, що актуально сьогодні в епоху якраз розвиваючоїся технології. Технологія просувається, наше почуття і категорії мислення, вони не змінюються. Це теж тема окремого ролику, я, до речі, про це вже іноді казав. Отже, штучний інтелект не здатний розпізнати істину від хибного, ілюзію від дійсності. Так? Це може зробити людина. До речі, от і людина не завжди може розпізнати, але є певні умови, вони пов'язані з відчуттям часу, так званого. Це теж окрема тема, читайте мої публікації, видання, монографію нещодавно, яка вийшла на двох мовах, англійською і німецькою. Отже, посилання, мабуть, буде внизу, якщо його додам, подивіться. І от <clears throat> це перший момент. Значить, нейромережа не може розпізнати істину і хибу. Далі, також повідомляється, що Крім того, що люди є медіаторами цими, які накопичують цю інформацію в нейромережі, створюють контент, люди самі ще не повною мірою зрозуміли, що фейкові повідомлення в шість разів частіше розповсюджуються, ніж істинні повідомлення. Чому? Ну, тому що дуже простий аргумент. Істина, правда, як така, вона достатньо може здаватися нудною, нецікавою. А все, що хибне, да, воно віруситься, так би мовити. Ну, не все, а так, але більшість того, так, що вводить в оману трішечки. Тому ми бачимо провокативні назви в роликах YouTube, там, ви використовували такий-такий пристрій неправильно. Звідки ви знаєте, що ми використовували? Ви що, мене знаєте особисто, я, можливо, взагалі цей пристрій не використовував або користуюся трішки іншим пристроєм, не цим саме. А звідки вам знати про мене? Да, ну і багато таких провокативних, які тільки вимагають ваші кліки і перегляди, а не прагнуть, скажімо так, нести дійсно просвітницьку мету, яка досягається саме університетами, школами. Як би це примітивно не звучало, але це саме так. Іноді секретів немає. Найбільший секрет полягає в тому, що все надто очевидно, і не треба шукати десь за якимись конспірологіями якісь істини, бо вони надто лежать на поверхні. Нейромережа і соціальні мережі як такі, вони дуже легко можуть розділяти людей. Ну, от, припустимо, у вас своя стрічка новин, у вашого друга або родича інша стрічка новин, вони можуть бути схожими за інтересами, але при тому, що крім того, що стрічка новин вивчає ваш психологічний портрет, не тільки завдяки тому, що ви дивитесь, підписуєтесь, а завдяки навіть мілісекундам, на які ви затримуєтесь при перегляді того чи іншого прев'ю, відео чи зображення, ви е, таким чином надаєте про себе більш детальну характеристику, ніж там паспортні дані, надто більш таку об'ємну, багатовимірну. І вивчивши ваш портрет, не тільки підсовують вам відео, які вам цікаві, а можуть, наприклад, давати вам і вашому родичеві чи другові схожі новини, тільки з прямо протилежною тезою. Ну, наприклад, вам будуть давати відео про те, чому теорія пласкої землі не є вірною, а вашому другові будуть давати відео і контент взагалі такий, чому це все ж таки є вірним, да, теорія пласкої землі. От. І потім, коли ви виходите з цієї стрічки на вулицю, спілкуєтесь з реальними людьми, ви просто дивуєтесь, наскільки всі божевільні. Ну, ви три-п'ять років бачите, що ось скільки фактів, да? А от реально люди вас не зрозуміють. Ну і, звісно, таких підстав розділяти суспільство, крім теорії пласкої землі, може бути дуже багато. Цих тез, які мають прямо протилежний зміст, можуть мати, їх так багато, що, в принципі, от соціальна мережа, як каже ця, цей документальний фільм, вона може довести людей до того, що вони просто не зможуть чути і розуміти одне одного.
Будуть просто виплескувати емоції більше, ніж розмовляти логічно. Тому що тут хиба в тому полягає, психологічна хиба в тому, що ми вже автоматично по інерції сприймаємо стрічку як факти. Тобто вона може вісімдесят відсотків фактів давати, так, а ми двадцять відсотків хиби, а ми ці, по інерції ці двадцять відсотків приймаємо теж як цілу серію фактів, тим паче, якщо ми їх бачимо не один рік. От, це соціальна дилема. А, знову ж таки, це міг знати не тільки студент першого курсу, а навіть, я вам скажу, і Іммануїл Кант, і математик, дипломат Ляйбніц, філософ, до речі, він теж був, і також Арістотель дуже легко міг би вийти на оці висновки. Як би це зробив студент чи Арістотель, ми про це скажемо в кінці відео. Дуже просто, це стосується такої дисципліни, як логіка. Не обов'язково знати принципи штучного інтелекту, щоб зрозуміти те саме. Ну і, звісно, є також попередження, що самі ті співробітники компанії соціальних мереж, таких як Facebook, ну і взагалі компанії Meta, вони, от начебто, як вони самі кажуть, не дають гаджети взагалі своїм дітям, тому що вони знають всю, так би мовити, подопльоку цього, так більше трішечки, ніж користувач. До старших класів ніяких гаджетів. От таке у них табу, по суті, або наказ. Тепер давайте повернемося з вами до того, як просте знання формальної логіки може вам допомогти не тільки в цій ситуації зрозуміти принцип соціальної дилеми, а й взагалі могло б підказати вам сценарій зняття цього фільму, ну і стати популярним, наприклад, вже в молодому віці. Ну, звісно, для цього потрібно значно більше параметрів, там бюджет і так далі. Ну, тим не менш, сама ідея могла б бути зрозумілою і без документалки. І не тільки ця, а багато інших теж. А, значить, ну, по-перше, давайте повернемося до першої тези. Штучний інтелект не може розпізнати фейки і правду, так? Ілюзію і дійсність, реальність. До речі, реальність і дійсність, яка різниця між цими двома термінами? <laughs> Я задаю це питання іноді на семінарах і на лекціях, так, щоб оживити увагу студентів. Прийнято ділення таке. Дійсність – це те, що, скажімо так, може нами відчуватися фізично, наприклад, стіл, який стоїть перед нами в кімнаті, і може осмислюватися, а реально це те, що може нами бути зрозумілим як, так би мовити, предмет інтелектуального споглядання, але не завжди може відчуватися. Ну, наприклад, трикутник. Можна сказати, що він нереальний? А, ні, трикутник може існувати реально в нашій уяві, так? Але він не існує дійсно, тому що трикутник як такий, не можна доторкнутися його. Так? Ми можемо торкатися трикутних предметів, так? Але трикутний предмет – це не трикутник сам по собі. Ну і з точки зору фізики взагалі ані трикутних, ані круглих, ані пласких предметів взагалі в принципі немає, тому що енергія і матерія між ними такий межа постійно зникає. Про це було вже відомо ще з робіт того ж самого Альфреда Норта Вайтхеда на початку двадцятого століття. Зараз знімають відео <laughs> і вони вірусяться. Тому, до речі, не завжди варто куплятися на те, що це супернове знання, суперновий контент. Іноді ви просто повторюєте те, що вже було відомо давно. Якщо ви достатньо освічена людина, ви це можете легко розпізнати. А як би студент-першокурсник міг розпізнати, що штучний інтелект дійсно не може зрозуміти оці принципи верифікації, по суті, які здатна зрозуміти сама людина? Ну, по-перше, значить, візьмемо формальну логіку. Формальна логіка, от в підручниках, гарних якісних підручниках, вже говориться про те, що насправді логіка не шукає істину. От як це не парадоксально, математики і логіки, вони зазвичай шукають саме істину, це їх, так би мовити, високе покликання, так заявляється принаймні. Етика шукає добро, наприклад, мистецтво шукає красу. Три основні категорії – істина, добро і краса – це, по суті, наука, мистецтво і етика, да, взаємо-, взаємовідносини між людьми, що відображається в політиці, в міжнародному праві, в праві як такому і так далі. От, тобто є основою певною. І от якщо логіка шукає істину, то це начебто звучить вже як благородна наука. Сама по собі благородність тут не знімається, навіть якщо сказати, що істину вона не відкриває. Насправді логіка, якщо більш уважно придивитися, вона шукає правильність побудови суджень. Правильність побудови суджень і виводу висновку самого з цих суджень. Двох, трьох або більше, но тим не менш висновок повинен узгоджуватися з попередніми судженнями. Тому логіка формально, чому вона називається формально? Тому що вона працює з формами. Форма одна, форма друга, форма третя у вигляді висновку. А судження, наприклад, стверджувальне і заперечувальне можуть дати лише заперечувальний висновок, негативний, тобто який буде казати, що, ну, скажімо так, люди не є вічними істотами, да, от, скажімо так, жива людина, да, не є вічною істотою, заперечувальний висновок. Я не є громадянином Зімбабве, да, або Анголи, скажімо так. Да. От, є, є певне правило. З двох стверджувальних суджень можна зробити стверджувальний висновок також. А, отже, ну, це як закономірності. Логіка не питає, що саме ми розглядаємо. Три основні закони логіки, вони торкаються лише тези однієї тези другої, тобто двох засновків і висновку. А от контент, сам контент, да, тобто зміст, зміст цих суджень, їх смисл, по суті, так, то на це вже логіка, як і математика, нічого сказати не може, тому що, ну, скажімо так, стілець зроблений з дерева, ми скажемо, так? А логіка може зафіксувати тут, що є підмет, є присудок, або суб'єкт і об'єкт, так?
Стілець є предметом меблі, так? Висновок може бути частковий. Декотрі стільці зроблені з дерева, так? Не всі, до речі, стільці зроблені з дерева, тому що це не буде істинним. Тому з двох стверджувальних суджень, навіть якщо одне з них часткове, стілець, мається на увазі цей стілець, а не всі стільці, так? То висновок завжди буде теж частковим. От логіка показує вам певну закономірності між судженнями. І те саме робить, по суті, нейромережа. У неї є певні правила, які частіше називають алгоритмами, і вони працюють саме за тим принципом, який в них закладено. Вони не розуміють самого контенту. Ну, от, припустимо, так само, як і людина може не зрозуміти, що означає, скажімо так, колір Viridian. Да, хто знає, як виглядає колір Viridian, є така назва Viridian. Ми знаємо емеральдовий, є колір морської хвилі, є колір смарагду, так, є колір, скажімо так, соковитої зеленої трави, водоростей, синьо-зелених так званих. Да? <laughs> Так от, і, а Viridian, щоб зрозуміти, треба просто побачити. Да? Тобто сліпій людині, наприклад, не можна пояснити кольори взагалі в принципі. Хоча можна якось то асоціювати їх з чимось, так? Ну, з якимись відчуттями, наприклад, звуками. Високі нотки можуть бути яскраві кольори, тем, низькі ноти можуть бути якимись темними, так? Але не достеменно. І так само і за цим принципом працює штучний інтелект, він не розуміє, у нього немає очей, немає дотику оцих п'яти органів відчуттів, про які я казав на початку відео, от, які досі не змінилися ані з часів Канта, ані з часів Арістотеля, ані з часів Шумера, ані з часів прадавніх-прадавніх людей, ще, які жили двісті тисяч років до нас з вами. Оце залишається незмінним. І та саме тому декотрі філософи, до речі, математик Ляйбніц, філософ, каже, що іноді, пізнаючи наші принципи пізнання, ми можемо пізнати Всесвіт, тому що ми пізнаємо Всесвіт, знаючи свої принципи пізнання, не тільки той, який є Всесвіт, а той, який буде, який був, і не тільки в якійсь, на якійсь надмірній відстані, а по суті у всій його нескінченності, бо інакше він нам не відкриється. А звідси, до речі, походить більш така сучасна теорія, яка, по суті, запозичує у Ляйбніца формально чи неформально, свідомо чи несвідомо, запозичує у Ляйбніца це бачення, так звана антропоцентрична картина світу або антропоцентрична картина Всесвіту. Вона говорить про те, що ми космос будемо пізнавати, пізнавати лише так, як він відкривається людині. Яким він є насправді, тут ми не зможемо ніколи знати, оскільки ми не можемо пізнавати поза нашим органом почуття, один з яких це, по суті, візуальне спостереження або аналіз на слух. Зараз, до речі, візуальне зображення, як ви знаєте, переводять у радіохвилі і декодують їх, да, і іноді звук може давати більш детальну інформацію, ніж зорове сприйняття. Подивіться в інтернеті звуки планет, дуже вже відома річ, на сайті НАСА була викладена років десять-п'ятнадцять тому. Отже, Тобто, в принципі, студент, який вивчив логіку на першому курсі, він вже може зрозуміти багато чого про ці алгоритми. І те, що вони не здатні розпізнавати, де ілюзія, а де фейки. Саме тому, наприклад, соціальна мережа може блокувати ваш контент, який ви подаєте з сарказмом, з іронією, або як доказ якогось злочину, наприклад, тому що алгоритм не розуміє, ви це подаєте як доказ, чи ви розповсюджуєте це. Він буде розуміти, скоріше за все, що це ви просто поширюєте, як інші поширюють, хочете популяризувати, а значить пропагуєте, тоді як ви насправді вкладали смисл іронічний в це. Да? Зараз кажуть, що соціальна мережа починає розуміти гумор, от, але ну, тут теж далеко не факт, тому що, ну, наприклад, якщо ви подивитесь балет або фігурне катання, створене штучним інтелектом, там багато над чим можна буде посміятися, бо, знову ж таки, навчання штучного інтелекту, воно не відбувається оцим от безпосереднім шляхом, первинним. Ми маємо відношення до реальності, як живі істоти, значно більше, ніж нейромережа. Нейромережа кількісно може мати, це я вже кажу поза соціальною дилемою, а відповідно лише до формальної логіки ще часів Аристотеля, яка тоді називалася аналітикою. Так от, виходячи з суджень Аристотеля, я роблю, так би мовити, дедуктивний висновок про те, що нейромережа, вона розуміє тільки кількість інформації, знаки, синтаксис і кількість інформації. Тут, тобто, поза соціальною дилемою, я можу вам додати просто як людина гуманітарної професії, що, наприклад, коли ви питаєте живу людину, фахівця, наприклад, да, до речі, штучний інтелект, його можна піймати на тому, що він не розуміє фахові речі, тому плутається в текстах, які пише штучно. Так от, якщо ви питаєте живу людину, викладача, наприклад, да, то він, як жива людина, може зрозуміти контекст вашого запитання, він, викладач не буде прораховувати, в якій послідовності ви слова використовуєте, так, або знаки, і з чим вони асоціюються. Він буде розуміти приблизно, що саме вас цікавить в цій галузі. І таким чином може дати більш, ну, якщо не точно, то більш суттєву відповідь по суті. А, може, знову ж таки, точності може бути менше, ніж у штучного інтелекту, але по суть може бути більшою мірою. Тобто це якісний параметр, а не кількісний. А, більш того, вам викладач може допомогти сформулювати ваше власне запитання. Ви, наприклад, коли питаєте про щось, чого ви не знали раніше, щось далеке від вас, да, ви можете і не завжди правильно підібрати слова, як вам хотілося б. А людина може вам допомогти, і ви вже погодитесь чи не погодитесь. А Google, штучний інтелект, ну, може примітивно, да, можливо, ви шукали те і те, да, але це надто примітивно, це надто спрощено.
Знову ж таки, він не розуміє суть. Логіка може помилятися, і так само штучний інтелект, теж і нейромережа може помилятися. Ну от, наприклад, якщо взяти судження у Жана Поля Сартра, я колись побачив такий цікавий, цікавий вислів, а можливо він не зовсім правильно був перекладений, але в багатьох мовах є такий каламбур, який не зрозумілий з самої мови, з синтаксису. І от Google і штучний інтелект, він прораховує синтаксис, не смисл суджень, а їх послідовність ваших знаків, які ви вводите. І от якщо, наприклад, як у Жана Поля Сартра в його роботі «Нудота», там я знайшов таке судження, ліс оточував будинок. Нам зрозуміло, як людям, як живим істотам, що ліс зазвичай за площиною він ширше, ніж будинок, так? Але будинки теж бувають великі. Проте з самого судження, там от підмет і присудок, там не зовсім зрозуміло, що, що саме могло оточувати. А, наприклад, якщо я скажу, корабель оточувала вода, да, то ми зрозуміли, що друге слово «вода» оточувала корабель. Але коли ліс оточував будинок, то можна зрозуміти, що і будинок оточував ліс. І от на таких речах штучний інтелект, нейромережа, вони зазвичай а, помиляються, спотикаються, тому що а, їм не зрозуміло цей контекст. А людина може зрозуміти. Да? От інший приклад, а, який можна навести. На стіні висів портрет Тараса Григоровича Шевченка. І от а, тут можна з самого тексту не зрозуміти, портрет руки Шевченка, бо він теж був художником, чи портрет Шевченка, який хтось намалював і на якому зображений сам Шевченко. І от людина, в принципі, може зрозуміти, про що річ йде з самого контексту, а Google контекст знаходить лише зі словників, які завантажені на цей момент. І, але з тих, які ще не завантажені, він знайти не може, тоді як людина може це знати. Ну, от це приблизно такі от речі, які були зрозумілі мені ще як студенту і до того фільму «Соціальна дилема», який рекомендую Oxford University Press, до речі, подивитися. Я на семінарі зустрів цю рекомендацію. Наостанок можу вам сказати, що для збереження вашого фізичного і психічного, емоційного здоров'я треба пам'ятати, що зазвичай в, зазвичай в часи пропаганд... так званих в часи гібридних війн, да, інформаційних війн, найчастіший трюк, який використовує пропаганда, це так звані еліпсі, еліпсизми. До речі, Альфред Норт Вайтхед от в цій книзі, а, так, це не Modes of Thought, ні, не в цій книзі, це та книга у мене в електронному варіанті, вибачте, вона дуже схожа за обкладинкою. А в книзі The Concept of Nature на початку двадцятих років він якраз і починає главу своєї книги з розмови про так звані еліпсизми. Що це таке? Коротко кажучи, простенькою мовою, це недомовлення. Тобто, коли вам дають якусь порцію фактів, так, але не всю. Так, і вам здається, що факти правдиві, і на цьому ви робите свої висновки, виходячи з цих фактів. Але трюк зазвичай полягає в тому, що коли робиться дослідження, Висновки можуть бути отримані правдиві, але не зовсім, не повні, так? А значить взагалі хибні. І от це, він пише це в контексті того, що це є перешкодою науковим відкриттям, але хто уважно читав того самого Альфреда Норта Вайтхеда, може легко зрозуміти, що так само в епоху гібридних війн. Зазвичай пропаганда вона використовує, так би мовити, напівправду і пропонує робити висновки. І на це є відповідь грамотна, класична, наприклад, чи можете ви уточнити ваше питання, да? Чи можете ви уточнювати, що ви маєте на увазі? І коли вас хтось навмисно вводить в оману от таким способом, думаючи, що ви там невіглас, що ви там думаючи, що ви, наприклад, там, раз ви живете в Україні, то ви начебто не освічені люди, хоча <laughs> з України багато було, ну так би мовити, вкрадено людей у двадцятому столітті, мається на увазі інтелектуалів, кіностудія Довженка, да, Довженко талановитий режисер, наприклад. Логіка Валентин Фердинандович Асмус, якому теж створили такі умови, що йому прийшлося виїхати з Києва. А, так от, да, тут можна просто у відповідь на будь-який еліпсизм або напівправду, недомовку якусь, можна сказати, уточніть, будь ласка, ваше питання. А що ви маєте на увазі? А можна точніше? До речі, зараз так роблять британці. Ну, не зараз, вони це точно роблять з дві тисячі шістнадцятого року, а можливо і раніше, принаймні при спілкуванні з науковцями, вони вимагають при подачі заявок на проекти бути більш конкретним. Не треба загальні так звані абстрактні філософські судження, треба конкретні, бо конкретність вона завжди є, має такий більш правдивий характер. Не часто повний, але тим не менш більш правдивий. От. І а, тепер при а, відповіді на так звані ці от інформаційні війни є давнє, класичне і дуже мудре українське «і шо?». Да? Тобто, по суті, <laughs> якщо ви вмієте його правильно і вчасно задавати, вам вже не треба читати Альфреда Норта Вайтхеда, тому що, ну от, наприклад, там Валера купив бе ем ве і пофарбував його в чорний колір, і там поставив сабвуфер, вже, ну, вже купив, вже поставив, вже все зробив. Ну, і що? <laughs> Що з цього, що вже зробив, да? Так само, коли там кажуть в новинах, один приїхав в кабінет до іншого, до іншого, там поговорили чотири години, от, і от висновки робіть самі. І що? Ми що, були свідками цієї розмови? Ми що, знаємо її повністю, так? Ми, нам, перед нами не зачиняли двері в певний момент, так? От які висновки ми можемо реально зробити?
І я до чого про це кажу?
А до того, що е, велика частина населення України в цей складний час може, я, ну, я так думаю, може зберегти значно більше здоров'я психічного, емоційного, інтелектуального, якщо можна так сказати, коли буде не забувати про оце класичне і мудре «і що», яке розбиває, розбиває всякого роду еліпсизми в пух і прах, і всякого роду інформаційна війна. Часто, наприклад, та сама Юлія Латиніна, да, яка а-ля інтелектуалка, але насправді вона просто висміє і знущається з інтелекту і розуму, який зазвичай Як показували письменники шістнадцятого століття і філософи пізніше, а зазвичай, коли ті, хто насміхається над інтелектом, надягаючи на себе маску розумної людини, проти них потім розум і інтелект грає, з ними грають зло, злий жарт. Ну, тому що якщо ти входиш в гру, порушуючи правила, то у тебе немає підстав вважати, що проти тебе не порушать правила. Ну а взагалі будь-яка гра, якщо в ній порушуються правила, вона перестає бути цікавою. Але це вже тема буде іншого філософського четверга. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і всього якнайкращого. І як завжди, якщо ви хочете більше таких цікавих речей стосовно освіти, просвітництва, грамотного ставлення до цифрового середовища, вступайте до Дніпровської політехніки. До речі, там кафедра філософії і педагогіки цього року пройшла акредитацію достатньо успішно, з високими балами. Тому вони об'єктивно несуть, так би мовити, освіту як продукт на світовому рівні, тому що ця програма порівнювалася з університетами Open University, Cambridge University та іншими також європейськими університетами. І ще два моменти основні стосовно мого основного фаху – філософія. Є дві проблеми в філософських відео, так би мовити. Можна багато речей обґрунтувати, якщо це має місце, якщо це може мати підтвердження якесь, але дуже важко обґрунтувати саме достатньо. І для того, щоб обґрунтувати достатньо декотрі речі послідовно, то філософський текст, він може бути майже нескінченним. Тобто людина за все життя не здатна його написати. Ми на що ми можемо розраховувати, це тільки, це тільки на те, що один філософ стояв на плечах іншого, потім той на плечах того, і більш-менш щось так інтуїтивно стало зрозуміло. І більш того, там все ж таки матиме місце трішечки й довіра. Тому, перше, це текст філософський, він майже ніколи не може бути завершеним, якщо так от по-чесному, да, тому що достатньо обґрунтувати це важко. І другий момент полягає в тому, що хто б як не намагався об'єктивно і неупереджено подати ту чи іншу філософську концепцію, він буде трішечки її подавати з розставлянням тих чи інших акцентів. Ну от завжди ми, коли читаємо, ми по-своєму звертаємо увагу відповідно до наших інтересів на ті чи інші місця. І коли ми порівнюємо той чи інший твір з іншим читачем, то ми іноді знаходимо неоднакові речі. І е, ця проблема, вона теж, ну, неминуча, так? Тому сам, саме тому часто радять читати першоджерела, а не а, слухати інтерпретації, як от я вам подаю. Да? Тому що зараз у людей немає часу читати книги в глибину і серйозно, от, дивляться TikTok і YouTube. А от, а, ну, от я переводжу в цей формат для того, щоб насправді заохотити вас читати книги. Але для того, щоб вирішити оці два недоліки, про які я щойно сказав, тобто нескінченність тексту, плюс підміна своїм, своєю інтерпретацією вашого власного осмислення, щоб зберегти цю вашу свободу, я паралельно розвиваю проект, який не пов'язаний з вербальною комунікацією. Переходьте за посиланням або погугліть посилання внизу під цим відео, звісно, як завжди, або погугліть Denys Dnipro A Cycle to Exist. Тобто це, по суті, музика, яка дозволятиме вам трішечки більше зосередитися на читанні, якщо слухати тихенько, повільно, це може допомогти знайти свій певний ритм спілкування з авторами, набути свій власний досвід прочитання. Всім успіхів, здоров'я і добра.